Перед вами верхня форма, і я хочу вам показати, як правильно ставити верхню форму на нігтик. Для цього я тут зняла покриття навіть з власного нігтика. І от, подивіться, так, як має стояти верхня форма. У мене манікюр насправді не зроблений, але як має стояти верхня форма на нігтику, навіть якщо він клює, верхня форма повинна стояти на ньому рівно. Як же будемо вкладати верхню форму на нігтик? Тримаємо її ось цим пальчиком. Це дуже важливо для того, щоб ви могли своїм отак от суглобом так крутити і правильно зафіксувати форму. Ні в якому разі не тримаємо верхню форму ось так, тому що в нас вона буде ось так от з'їжджати. Ми повинні дуже добре тримати верхню форму, а також зробити опору собі мізинчиком там, чи безім'яним пальцем, дивлячись, як вам зручніше. Коли ви робите опору, ви ставите верхню форму під кутом. Спочатку ваша верхня форма стане під ось таким кутом, і потім ви почнете її плавно прижимати. Коли ви починаєте плавно прижимати верхню форму і бачите, що ось тут матеріал вже повністю-повністю так прилягає до нігтика, ви можете ще трішки під'їхати цією формою в прикутикульну зону. Тоді матеріал буде вкладений ідеально, і тоді у вас не буде товщини бортика. Матеріал ми будемо вкладати, не доходячи до краю верхньої форми. Зараз в практичній частині при роботі з моделлю ви це все побачите. Але не забувайте завжди правильний захват рукою верхньої форми, тому що від цього насправді дуже-дуже багато чого залежить. Неправильний захват, так, неправильне положення, відсутність опори призводить до того, що ви вкладаєте верхню форму, наприклад, дуже вниз. Так? Ви повинні робити натиск тільки в цю зону. Тоді ви відчуєте, що форма стала правильно, стала по бокових стіночках нігтя. Ось так. І що вона стоїть рівно, рівно по відношенню до бокової осі пальця. Зараз на фото я покажу, як саме підібрати верхню форму під різні типи нігтьових пластин, на що потрібно звертати увагу, і будемо відпрацьовувати на моделі правильне вкладання верхньої форми.